Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Роль громадських організацій у співробітництві України і Північно-Атлантичного альянсу. Чи відмовиться Україна від ідеї вступу до НАТО і якими є відносини Києва та Брюсселя сьогодні? Україна – єдина країна-партнер, що бере участь в усіх основних миротворчих місіях під проводом НАТО. Відтак щороку розробляється річний національний план роботи з Альянсом. Серед його головних пунктів – інформування громадськими організаціями про діяльність Північно-Атлантичного договору. Представники однієї з них зібралися в Черкасах, обговорювали перспективи партнерського співробітництва та євроатлантичної безпеки. 16 років Україна активно співпрацює з організацією Північно-Атлантичного договору. Упродовж цього часу наша країна бере участь у спільних навчаннях з країнами-членами та партнерами НАТО. Одним з них є Польща. Вона активніше за інших підтримує Україну.
В кожній країні є посольство, котре працює як контактна місія між Україною і НАТО. Польське посольство має честь представляти в Україні місію НАТО і представляє засоби, які допомагають в діяльності.
Представники громадської ліги «Україна-НАТО» тісно співпрацюють з громадськими організаціями Черкащини. Голова громадської ліги каже, раніше в Черкаському регіоні був вакуум у висвітленні питань Україна-НАТО. Зараз ситуація покращилася.
Зараз постає питання також і інформування населення, все-таки відновлення певних тих позицій, які в нас були. Це пов'язано передусім з тим, що Україна повинна бути сильною країною, і нам потрібно орієнтуватися як і на внутрішні сили, внутрішні позиції, внутрішні свої можливості, але також на зовнішніх партнерів.
Однією з головних перешкод євроатлантичної інтеграції України є низький рівень обізнаності громадськості щодо діяльності НАТО, розмірковує Ольга Гресько. Вона каже, ЗМІ мають жваво і правдиво висвітлювати відносини України та Північно-Атлантичного альянсу.
Якщо, звичайно, простою мовою пояснити, тоді людина робить правильний вибір. І тоді, звичайно ж, і Україні буде набагато простіше в цілому робити вибір той, який набагато краще.
Учасники семінару зазначили, що майбутня співпраця України з НАТО залежить від підписання Вільнюської угоди про асоціацію між Україною та ЄС, адже країни-члени НАТО – це ті ж самі представники Європейського Союзу.
Події останніх років в Україні відверто загальмували відносини України-НАТО. Постійна політизація питання НАТО підриває авторитет України як постійного партнера НАТО. Чи відмовиться Україна від ідей вступу до цієї організації і якими є відносини Києва та Брюсселя сьогодні? Про це та інше в рубриці «Актуально». Першу цеглину у відносини Україна-НАТО було закладено 1992 року, коли представник нашої держави взяв участь у засіданні Ради Північно-Атлантичного співробітництва. Вже за місяць Київ відвідав генеральний секретар НАТО Альфред Бернер. Тоді скептики твердили, що Україна занадто квапиться із визначенням вектору своєї зовнішньої політики. Здавалося б, навіщо незалежній державі з чисельною армією та потужним арсеналом в озброєнні співпрацювати з військовим блоком? Політики та експерти розділилися на два табори – прихильників та противників вступу нашої держави до НАТО. У спадок від Радянського Союзу нам дійсно дісталася чисельна армія. Водночас Україна отримала новітню техніку та озброєння, на обслуговування якої катастрофічно бракувало коштів. До того ж, зародки стабільності, що з'явилися на європейському континенті після холодної війни, нищилися глобальними конфліктами, що почали спалахувати у Європі. 1993 року Верховна Рада затвердила основні напрямки зовнішньої політики України. Парламент підтримав бажання країни стати рівноправним учасником загальноєвропейської системи безпеки. Перший крок до побудови партнерських відносин з Північно-Атлантичним Союзом Україна зробила в 1994 році, коли кілька країн СНД підписали з НАТО рамковий документ «Партнерство заради миру». Він передбачав поглиблення стосунків України з НАТО в оборонній сфері. Іншими словами, ми отримали можливість планувати та брати участь у міжнародних навчаннях, а також мати своїх представників у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі та військовому штабі у Монсі. Темп співпраці, який Україна запропонувала Альянсу, відверто вражав. Лише за перші 3 роки виконання програми «Партнерство заради миру» провели більше 30 спільних навчань, 3 з яких відбулись на території України. Загалом, починаючи з 2004 року, було організовано понад 160 спільних військових навчань.
Україна високо оцінює рівень співпраці з НАТО. Ми цінуємо постійну підтримку наших євроатлантичних прагнень, підтримку військової реформи та інших демократичних і ринкових перетворень.
Київ, 1997 рік. Заходи з нагоди підписання хартії про особливе партнерство між Україною та НАТО. Завізований Леонідом Кучмою на саміті НАТО у Мадриді документ, за словами учасників тих подій, став поворотним у відносинах Києва та Брюсселя.
Хартія про особливе партнерство між Україною і НАТО є унікальним документом як для України, так і для НАТО.
До цього НАТО не підписувало таких документів з будь-якою країною, не членом НАТО.
Україні, на думку дипломатів, було важливо заручитися підтримкою Альянсу, адже країна переживала не найкращі часи. Слабка економіка болісно вдарила по обороноздатності нашої держави. Військовим місяцями затримували зарплати, без пального простоювали літаки та танки. Підписавши хартію про особливе партнерство, країни-члени НАТО підтвердили свою підтримку суверенітету та незалежності України, її територіальної цілісності та принципів недоторканності кордонів. Підписання хартії з НАТО відбулося. Цей крок України спричинив хвилю інформаційних нападів, що створювали міфи про НАТО як агресора, народжені радянською пропагандою за часів Холодної війни. Громадянам бракувало правдивої інформації, що ж насправді являє собою Північно-Атлантичний альянс. З проханням допомогти зруйнувати інформаційний мур міфів та стереотипів українська влада звернулася безпосередньо до партнерів. Того ж року в Києві було засновано Центр інформації і документації НАТО в Україні.
Центр, який ми відкриваємо сьогодні, має дві цілі. Перша – це надавати громадянам України об'єктивну інформацію про Північно-Атлантичний альянс. А друге – показати, в яких сферах Україна та НАТО співпрацюють разом.
Сьогодні, без сумніву, важливий день для української громадськості.
Українські дипломати старанно доводили чиновникам НАТО серйозність євроатлантичних намірів нашої держави. Для того, аби перспективи членства стали більш реальними, 1997 року засновано місію України при НАТО. За 2 роки у Києві було відкрито офіс зв'язку НАТО, який став ефективним засобом комунікацій між українськими військовими та їх колегами з Північно-Атлантичного Союзу.
За 10 років існування Офісу зв'язку НАТО завдання дещо змінились. Наші проекти націлені на підтримку оборонних реформ та співпрацю з відомствами сектору безпеки. На сьогодні нашим головним завданням є допомога Україні інтегруватись у сучасну систему колективної безпеки та сприяння у реалізації річної національної програми з підготовки України до набуття членства в НАТО.
Натомість Центр інформації і документації НАТО в Україні спрямовує свої зусилля на підтримку інформаційних проєктів та співпрацю з українськими неурядовими організаціями. З початку року тут було проведено більше 30 заходів, тренінгів, семінарів та конференцій. За підтримки центру щороку українські журналісти, чиновники та громадянські діячі відвідують штаб-квартиру НАТО в Брюсселі та штаб військового командування Альянсу у Монсі. Також у рамках щорічного молодіжного конкурсу «Альтанте» юнаки та дівчата мають можливість побувати у країнах Альянсу. Обидва представництва нікого не агітують і готові співпрацювати як із прихильниками, так і з противниками вступу України до НАТО.
НАТО.
Мета і роль нашого центру – це не є на мус затягнути Україну в НАТО. Це є рішення, яке буде приймати український народ і Україна. Але разом з тим я хочу наголосити, щоб зробити такі рішення, треба володіти інформацією, треба оперувати фактами. І це є саме те, чим ми можемо допомогти в цьому процесі.
Після Бухарестського саміту роботи у противників НАТО поменшало. Однак, не дивлячись на те, що наші співвітчизники без оптимізму сприймають ідею вступу України до НАТО, вони почали більше цікавитись питаннями безпеки. Принаймні так вважає колишній директор Центру інформації і документації НАТО в Україні Мішель Дюре.
8 років тому в Україні щорічно були 7-8 заходів щодо НАТО з китайськими волонтерами, які брали участь, слухали, дуже важливо, підготовили питання і все. А минулого року були більше тисяч заходів в Україні. І це означає, що сьогодні тема безпеки і тема НАТО, і тема майбутнє України взагалі, тому що це зв'язано з євро і з євроатлантичною інтеграцією, вони зв'язані, вони існують і вони зацікавлять людей. Ніхто нікого не вербує, але треба мати правду і треба мати аргументи. Ми пропонуємо політику відкритих дверей, і самі українці вибирають.
Аби зрозуміти наміри НАТО, достатньо поглянути на перелік проєктів, які Альянс реалізував в Україні за останні кілька років. Коли безжальні жорна військової реформи залишили на вулиці тисячі колишніх військових, саме країни Альянсу відгукнулися допомогти цим людям адаптуватися у цивільному житті. У кількох обласних центрах України в межах трастового фонду діють курси перепідготовки офіцерів, звільнених у запас або у відставку. На перенавчання колишніх військових країни члени НАТО виділили 700 тисяч євро.
Нідерланди, так би мовити, перейняли естафету у британців, які до цього фінансували проект. Перший етап був доволі успішним, тож ми вирішили продовжити його. Нідерланди є основним учасником цього проекту.
З вами була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. До зустрічі!